Телеканалі Ті вісім плюс триває інформаційний день, і ми продовжуємо вам розповідати, чим живе світ, Україна та Хмельниччина, зокрема. Отож далі про події світу, і не лише про це, а й про е, події, які відбулися нещодавно, а саме збиття двох важливих літаків, пошкодження одного та збиття іншого, а саме А п'ятдесят та е, Іл двадцять два М. Отож, Олег Лісний, політичний експерт. Доброго дня, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава. І повітряним силам теж.
Пане Олеже, та, е, якщо говорити з самого початку, то ж гаряча новина сьогодні – це про підтвердження, власне, нашими Збройними силами, офіційного підтвердження Збройними силами України про е, пошкодження і збиття, власне, двох літаків Російської Федерації А п'ятдесят та Іл двадцять два М. Досить таки важливі повітряні цілі вдалося збити нашим Збройним силам. На болотах Пєсков, зокрема, заявив про те, що в них немає інформації. Я не здивуюся про те, що він скаже, що в них і таких літаків немає. Так, ми знаємо про те, що А п'ятдесят – це вже другий такий літак, яким вдалося пошкодити, так, знищити, можна так сказати, нашим Збройним силам. В інформаційному просторі вже порівнюють це із так, знищенням крейсеру «Москва», як говорять так, там, що відправили услід за російським кораблем і даний літак. Пане Олеже, про, власне, якщо говорити про військове значення цього, то, в принципі, вже вийшли ряд е, інформації про те, що це ну, досить боляче вдарить по е, обстрілах, по можливості обстрілів території України. Так? Якщо говорити про політичний аспект даного питання, чи можливо політичні наслідки якісь від збиття даних літаків і ваше враження від цих подій?
Ну, у мене враження дуже гарне, тому що сьогодні російський флот поповнився ще одним лайнером, який пішов, правильно, як ви сказали, вслід за е, Москвою. І дуже хочу, що колись і вся ця держава е, зробить нам таке, такий ранок, що ми знаємо, що вона пішла вслід за Москвою. Е, це раз. По-друге, вибачте, по-друге, політично ми бачили зранку наступні моменти. Навіть це не політично, це скоріше е, такий варіант російського ІПСО був про те, що вони розганяли новину про те, що начебто вони самі збили. Це так по-русски, тому що нечто можна победить російські там війська, да, або там воєнно-воздушний, чи який у них там космічний флот. Це, ну, от вони і в радянські часи так само робили, казали, що це саме вони збивають, і тоді простому громадянину легше це зрозуміти. Чому? Тому що це ж не хтось збив, а тільки ми самі себе можемо перемогти.
Тому десь воно так і було до, до підтвердження зе ес у. А тепер, я думаю, що у них почнеться інший варіант, це варіант помсти, коли вони, ну, скажімо так, приймуть цей момент, а його рано чи пізно все одно прийдеться визнавати, тому що, ну, не можна так приховати цей нюанс дуже довго, і вони в Москву хотіли приховати, але потім же ж єдине, що екіпаж до сих пір десь знаходиться, незрозуміло де, а от Москва зрозуміло. Тому ми будемо чути, як на мене, риторику помсти, що за це треба помститися обов'язково, там, не знаю, бомбіть всі еф шістнадцять, які у нас є, Хаймерси і Петріоти, всі будуть знищені за один день на словах. І все по великому рахунку, що е, інших політичних наслідків, зокрема всередині Росії, не буде, тому що вони дуже швидко їх засоби масової інформації переконають в тому, що їх ще багато, маю на увазі літаків, що ми помстилися і крапка, да? І все, і там ніяких наслідків не буде. А де ще можуть бути? За межами можуть бути в військовому середовищі. Тут буде дуже важливо, але я не впевнений, що нам це озвучать, якою саме зброєю було це здійснено. Умовно, якщо це вітчизняною, то це один наслідок для нас і для наших партнерів. Якщо іноземною, це інший. Але все одно це все в плюс, тому що мінус таких кораблів, літаків, ну, це дуже важливо, тому що їх, якщо е, і роблять, то дуже довго, а я не впевнений, що зараз в Росії їх роблять. І чи здатні взагалі зараз зробити.
Ну, <coughs> окрім того, <coughs> окрім того, зазначимо, що це таки дороговартісні повітряні сили, там триста, понад триста мільйонів доларів, зазначається, що вартість даного, я говорю зараз за літак А п'ятдесят, так, досить таки дороговартісний, їх там взагалі там шість було. Е, якщо говорити про, е, ну, власне, ми не будемо говорити, чим, можливо, збили, хай це залишається в таємниці. Добре, що збили, слава Богу, що є чим. Переходячи до Давосу також, досить таки важлива тема, досить таки гаряча станом на сьогодні. Відбулася, власне, на полях Давосу і засідання щодо української формули миру. Єрмак вже, так би мовити, підсумував дану зустріч. Отож, вісімдесят одна країна в загальному взяла участь у даному, даній зустрічі, четвертій зустрічі. Це міжнародні організації Європи, Азії, глобального півдня також. Якщо говорити про пункти, то розглядалося п'ять із десяти пунктів. Це виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущення ескалації та повторення війни, підтвердження її закінчення. Серед усього іншого, мене особисто ну я не скажу, що вразила, але стурбувала заява представника голови, голови ем зе ес Швейцарії Касіса про те, що так чи інакше Росію доведеться включати до даних е, перемовин. Спочатку про це, пане Олеже, на яких правах включати Росію і чи це реально, тому що ну, ми знаємо про те, що Росія говорить одне, в очі говорить одне, так, вона робить зовсім інше, а інколи навіть і говорить зовсім інше, тому що ну, у них така паралельна реальність, все, що там відбувається, це не все так однозначно і таке інше.
Дивіться, по-перше, треба е, згадати для наших глядачів, навіщо взагалі формула миру. Е, може склатися хибне е, враження, що це лише про Україну, що це лише про те, щоб ми виконали останній пункт і перед цим всі решта це зафіксували закінчення війни. Е, наголошую на тому, що там немає жодного слова про мир з Російською Федерацією, тому що найближчих сто років, а може і більше, його не, мир і Росія не можна буде вживати. Якщо це люд-, хтось буде вживати, то це буде ненормативною лексикою, як на мене. Тому цей формат, він покликаний повернути силу міжнародного права. І де тут місце для Російської Федерації, яка розірвала на шматки фактично все саме це право, порушує на кожному кроці те, що залишилося, і апелює до того, що залишилося, коли їй це вигідно. Тому я вважаю, що це моя суб'єктивна думка, вважаю, що Росію можна буде долучити в останньому пункті, коли цивілізований світ примусить в той чи інший спосіб Росію відмовитися від загарбницьких своїх амбіцій. В ідеалі це буде якийсь улус від Російської Федерації, який залишиться, який зможе з нами зафіксувати завершення війни, якщо це в ідеалі. Да? Тільки там можна її бачити, тому що без неї, але там повинні бути посередники, які це зафіксують, саме зафіксують, ключове слово, завершення війни, і будуть гарантами на майбутнє.
Mm.
Того далі не буде. Ми зараз бачимо, що десь формується вже певний клуб гарантів, да? Або людей, які будуть нам, ні, держав, які нам будуть допомагати в цій сфері, але на е, різних інших етапах я Росії, безпосередньо Росії як держави, я не бачу.
Mm. Пане Олеже, ще також по Давосу Китай. Не було його безпосередньо під час засідання по формулі миру України, хоча спеціально зробили так, щоб дане засідання відбулося в рамках, власне, Давосу, так, економічного такого всесвітнього економічного форуму.
Але все ж бачимо, що не було, хоча вони вже сьогодні є там, представники Китаю. Взагалі, якщо дивитися за історію тих всіх засідань по формулі миру, Китай був лише один раз там, і те, і то це був представник такий, знаєте, далекий від, це не якийсь там уповноважений з цих питань, все таке інше, це такий рядовий посадовець. Говорить про те, що Сі відправив його для того, аби він зсередини подивився, що це, які взагалі пункти пропонуються і таке інше. Позиція Китаю. Це вони просто, на вашу думку, не бачать сенсу у даних засідань, чи це говорить про підтримку Росії?
Я вважаю, що це помилковий крок з боку Китаю, тому що останнім часом, ну, Китай демонструє, не те, що останнім часом, він там теж свою формулу миру в лапках придумав. Хоча це був, ну, перелік е, бачень, так, візій, мікровізій Китаю на цю ситуацію. Тим більше, що м, Китай, по великому рахунку, він скрізь є, якщо, ну, якщо будемо дивитися в глибину, тому що є країни, які говорять за нього. Тобто деякі країни глобального півдня розповідають про те, що треба зупинятися, треба вести мирні переговори, не, не вбивати один одного. Ну і оці такі, знаєте, розповіді людей, які дуже далеко від цієї війни знаходяться. Чому помилка? Тому що Китай міг би продемонструвати готовність брати участь у потужних загальносвітових процесах, тому що цей рівень, він, знову ж я підкреслюю, він не суто український, він покликаний повернути силу міжнародного права. Тут би було фактично вигідно Китаю продемонструвати, що він може впливати на ці процеси, тому що саме до Китаю апелюють як до посередника, в тому числі і Єрмак про це зовсім недавно говорив, да? Що ця країна може долучитися в рамках посередництва, да? І бути достатньо авторитетним е, посередником, тому що його, з ним говорять всі з Китаєм. Да? І Сполучені Штати говорять, і Україна говорить, і Росія говорить, і Європа говорить, всі говорять. Але Китай вирішив поки що знов зайти за лаштунки. Це так по-китайськи, тому що вони міряють сотнями тисячами років історію, і тому вони вважають, що на, на цьому майданчику їх не мало бути. Проте я наголошую, що все одно Китай там був в вигляді своїх, не скажу, що це проксі, але тих, хто відслідковує і озвучує деякі важливі для Китаю тези.
Загалом більша кількість учасників була цього разу, понад на півтора десятка країн. Окрім того, були і представники Півдня, до яких, власне, і звернулися західні наші партнери, чітко пояснили, щоб представники глобального Півдня чітко пояснили Росії важливість дотримання статуту ООН і його основних принципів в інтересах глобальної безпеки. На що представники глобального Півдня відповіли про те, що вони висловлюють загалом співчуття долі українців і їхнім стражданням. Деякі підкреслили необхідність зважати на занепокоєння Росії. Пане Олеже, позиція глобального Півдня також не все так однозначно?
Ну, це той кластер, за який борються зараз і Україна, і Росія, і Захід. І тому вони, в принципі, намагаються себе вести, як казав колишній наш президент, десь між крапельками. Хтось більш активно переміщається і залишається між крапельками, хтось демонструє, що він все-таки займає якусь із сторін і обслуговує інтереси цих сторін. Це логічно, тому що, ну, це я не скажу, що це золота акція, але це важливий момент, і головне, що вони беруть участь у формулі миру. І це завдяки тому, що була, як на мене, грамотно вибрана формула, якщо, <laughs> вибачте за тавтологію, участі в цій формулі.
Угу.
Президент свого часу, маю на увазі Зеленський, сказав, що, ну, в своїх перших зверненнях, що, зрозуміло, є десять пунктів. Хтось, як Україна, підтримує всі десять. Хтось може зайти там по ядерній безпеці, хтось може зайти там по продовольчій, по екологічній, хтось може взагалі не зайти, ну тоді ну, це ваше право. Але ми бачимо по динаміці і по кількості, що все-таки знаходяться кластери, куди держава доєднується. І те, що глобальний південь представлений там, це м, скоріше плюс, ніж мінус, тому що ми дуже давно з ним, дуже довго з ними не працювали. І це, і це нам видається в знаки, але зараз ми працюємо. І кожен багнет, який є в цій ситуації, якщо так можна сказати, він нам дорогий і необхідний, тому що ми йдемо до більш глобального виходу, тобто на ці ж зустрічі не будуть безкінечними. Тобто вони можуть там, як Умєров пропонував, трошки змінити формат, радники плюс міністри оборони, так, але їх не може бути сто зустрічей, тому що вони мають закінчитися результатом. Це все відбувається консультації людей, які дуже близькі до лідерів своїх держав. Вони можуть, буквально приїхавши, все пояснити на пальцях, що було, і тут пояснити позицію своїх лідерів. Так?
Але ж це має закінчитися більш глобальним заходом, який має закінчитися результатом. Тобто, можливо, це може бути глобальний саміт миру, де буде багато учасників і десь буде якийсь підсумковий документ, який узгоджений з усіма, да? Гіпотетично. Але це вже будуть не просто консультації, це наслідки оцих консультацій. І це буде логічно. Зараз тому ж не, не варто дуже завищених вимог до цих зустрічей ставити. Тут і так динаміка дуже гарна, і оцей кейс, який зараз обговорювався, він найскладніший, тому що дуже легко обговорювати умовно ядерну безпеку. Або набагато легше, хоча дуже складне питання, обговорювати повернення полонених. Але, наприклад, от в, чому, може, і Китай не приїхав? Тому що з самого початку йому дуже не подобалося те, що Росію мають покарати справедливо. І те, що вона має платити контрибуції, те, що має зафіксований мир, це дуже складні питання в цьому кейсі були. Ну, найскладніші, як на мене. Зрозуміло, що дискусія була непроста, але це треба, про це треба говорити, щоб досягнути якогось результату, конкретного результату, а не просто декларувати, як Китай про це гарно, проти всього поганого.
Мгм.
Хоча він в своїх оцих тезисах підтримує територіальну цілісність України.
Якщо говорити про безпекові гарантії, то Україна розпочала переговори з Румунією щодо угоди, власне, цих самих безпекових гарантій. І це стала дев'ята країна, яка розпочала з Україною двосторонні безпекові гарантії. Пане Олеж, знаємо, що перед тим Велика Британія також долучилася до цих ж самих безпекових гарантій, ряд інших країн. Оці безпекові гарантії, Володимир Зеленський також зазначив, що це безпрецедентна угода. Про що там загалом йдеться? Наскільки це дійсно безпекові гарантії для України двохсторонні?
Ну, по-перше, цей формат вибраний був не дарма, тому що, як на мене, він передує вступу в НАТО. І той період, доки ми будемо йти в НАТО, ми маємо все-таки мати або гарантії, або певні угоди, буде коректніше сказати, в безпековій сфері. Тому що слово гарантії – це вже наша інтерпретація. Насправді там є запевнення. І тут уже тут списи вже ламають наші мої колеги, чи це черговий Будапешт, чи це якась дієва угода. Я все-таки схиляюся, що дієва угода. І якщо ми візьмемо за основу вже підписану, а вона перша, і вона підписана з потужною державою. Тобто потужніше цього сигналу міг би бути тільки, могла би бути така угода, підписана Сполученими Штатами Америки. Це було б ще потужніше, тому що це сигнал для решти, що це можна підписувати. Але, з іншого боку, Британія з першого дня повномасштабної війни бере пар, пальму першості, і цей раз не виняток. І чому ці угоди є дієвими? Тому що в них, на відміну від попередніх якихось паперів, документів, угод, чітко промальовуються наступні моменти. Наприклад, в британській чітко промальовується початок війни. Констатується, коли саме почала російська агресія. Не два роки тому, а майже десять років тому. Це дуже важливо. Наприклад, Британія як морська держава виступає за те, щоб була не тільки територіальна цілісність, але й, ну, умовно, море. Я просто цей термін забув, що підкреслює, знову ж таки, в юридичному сенсі, що Британія вважає Крим і Чорне море, а Крим Україною, і територіальні води теж українськими. Да? Це дуже важливо. І це все закріплюється в юридичному сенсі. Юристи кажуть, що взагалі це початок дуже серйозних змін стосовно Росії, тому що кожна угода буде мати свої нюанси. І якщо ми беремо підписану з Британією, це рамкова угода, яка буде допилюватися, вибачте за вираз, ще додатковими угодами. І в них є візія того, що ми вступаємо в НАТО, і що у нас буде перемога, але є візія того, що якщо залишиться Російська імперія така, як ну, зараз в її кордонах, то буде ще одна війна, Британія і там готова нам підставити плече. І головне, це не є замінником вступу в НАТО, тому що якщо беремо знову ж британський кейс, там чітко прописано, що якщо до закінчення десять років із правом продовження, якщо ми вступимо, наприклад, через рік, то ця угода буде імплементована в натовську юридичну систему. І, і це нормально, і це не замінник НАТО, тому що, що може скластися таке враження. Те, що ми зараз, і ще один дуже позитивний момент, що мені дуже сподобався, що це не було дуже публічно. Ми з'ясу-, ми почули про це, коли вже був результат. Це дуже круто. Я думаю, що з Румунією зараз теж озвучено, а потім я дуже хочу, щоб приїхав лідер цієї держави до нас, або наш в Румунію, і була підписана чергова угода, і це було б дуже круто насправді.
Е, Знаєте, люблю, власне, після таких подій завжди, це я повертаючись до збиття літаків, власне, російських, наші командувачі різних там повітряних сил, вони виставляють різні такі досить ем, е, смішні пости. От, до прикладу, нині Азовське море чисте, як ніколи, готуємося до пляжного сезону. Це заявив, власне, командувач повітряних сил Микола Олещук. Дай Боже, обов'язково вже хочемо чим пошвидше потрапити на українське море, на чисті українські пляжі. Повертаючись до Румунії, знаємо про те, що там триває, власне,